Всі розуміємо, наскільки важливо для кожної дитини, для кожної людини мати свій власний дім. В чому полягає цей захист? Ну, насамперед, особи, яким стало відомо про наявність у дитини-сироти житла або майна, повідомляє про це службу у справах дітей за місцем його знаходження. Служба у справах дітей упродовж 10 днів після надходження такого повідомлення складає опис майна дитини з додаванням до нього оригіналів документів, які підтверджують право власності дитини на майно, або копії, засвідчені у встановленому порядку. Далі служби у справах дітей ведуть облік нерухомого майна дітей вказаної категорії, готують подання з метою прийняття органом опіки та піклування рішення про встановлення опіки над майном дитини для його збереження. Крім цього, служби у справах дітей за заявою опікуна-піклувальника готують клопотання до органу опіки та піклування щодо передачі житла у власність дитини, якщо право користування житлом є тільки у неї. Крім цього, служби у справах дітей представляють інтереси дитини на час здійснення права на спадкування у разі, коли посиротіла дитина є спадкоємцем майна. Важливо, що коли у дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, відсутнє житло, вона має бути взята на квартирний облік після досягнення нею 16-річного віку. І служби у справах дітей сприяють цьому і готують відповідні документи. Важливо знати, що житло, яке належить дитині-сироті на праві власності, може бути передано в оренду іншій особі за рішенням органу опіки піклування. Служби у справах дітей теж готують відповідне подання на підставі заяви опікуна над майном. Відповідно до чинного законодавства України, будь-які правочини щодо житла дітей, а це може бути дарування житла, обмін, продаж, здійснюються виключно з дозволу органу опіки піклування, і служба у справах дітей після проведення перевірки всіх документів готують подання для надання органам опіки та піклування такого дозволу. Крім цього, служби у справах дітей проводять роз'яснювальну роботу в частині захисту житлових прав дітей і надають відповідні консультації громадянам області. З метою координації означеної роботи рішенням обласної ради від 17 листопада 2023 року в області затверджено програму із забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа на 24-26 роки. Перший розділ програми, вона містить три розділи. Перший розділ – це саме збереження житла, яке на праві власності належить дитині, і передбачає встановлення опіки над майном, як я вже сказала, сприяння виготовленню, поновленню правовстановлюючих документів на житло і майно дитини, надання дозволу органу опіки та піклування на вчинення правочинів щодо майна дитини у разі гарантування збереження її права на житло.
Другий розділ програми – це забезпечення дітей тимчасовим житлом, тобто соціальним житлом. Це може бути направлення дітей до обласного соціального гуртожитку, який у нас функціонує в місті Сміла. Це громади мають визначити потребу і розвивати мережу соціальних гуртожитків або інших видів соціального житла. І це безпосередньо забезпечення дітей соціальним житлом після досягнення ними 18 років. А третій розділ – це вже забезпечення дітей житлом на праві власності. Для цього треба, щоб дитина була обов'язково на квартирному обліку. Громади мають мати житло, яке вони можуть запропонувати дитині, або виплатити дитині грошову компенсацію для того, щоб вона самостійно могла придбати це житло. І, звичайно, на цю мету в місцевих бюджетах мають бути передбачені кошти на кожний календарний рік. Ми продовжуємо, да? Прийняття програми було необхідним і актуальним, тому що можу вам повідомити, у нас сьогодні на квартирному обліку перебуває 220 дітей віком від 16 до 18 років і 660 осіб, це особи від 18 до 23 років. Багато запитують про державну субвенцію, яка виділялась області на зазначену мету. Я нагадаю, що дійсно у 2017-2021 роках ми отримували державну субвенцію, за рахунок якої можна було придбавати житло для дітей, як соціальне, так і у власність, і можна було виплачувати грошову компенсацію. За 5 років ми виплатили компенсацію і забезпечили житлом 194 дитини, сироти, дитини, позбавлені батьківського піклування. У 2022-2023 роках субвенція не виділялась. Якщо вона буде виділена у 2024 році, ми цю роботу продовжимо. Багато до мене телефонують дітей, запитують, як розподіляється державна субвенція. В кожній громаді територіальній утворюється місцева комісія. Ці місцеві комісії направляють до обласної комісії списки дітей, які перебувають у них на квартирному обліку. В області формується один єдиний регіональний список всіх дітей, які перебувають на квартирному обліку, і субвенція виділяється далі у порядку черговості по даті взяття дитини на цей квартирний облік. Сума різна кожного року цієї грошової компенсації, вона залежить від формули, яка наведена у відповідній постанові. У 2021 році це було 440 тисяч для дітей громад і 665 тисяч для дітей міста Черкаси, як для обласного центру.
Але я хочу підкреслити, що розраховувати виключно на державну субвенцію не треба, тому що вона не задовольнить потребу нашої області. Тому законодавством передбачено, що це обов'язок і повноваження насамперед органів місцевого самоврядування, і саме територіальні громади, як я вже сказала, мають передбачати на це кошти і хоча б одній дитині, яка перебуває у них на квартирному обліку, давати це житло або виплачувати грошову компенсацію.